Усім добрий вечір. Хочу розповісти невеличку проблему. Замовила я яйця фазана 40 штук, їхали вони до мене аж 700 кілометрів. І перед прибуттям я почала шукати в інтернеті інформацію про інкубацію цього яйця. Хто не дивився, я пояснюю, просто захотілося чогось новенькому у господарстві, бо птиці багато, різної, якої хочеш, а от чомусь захотілося саме фазана. І в итоге я не знайшла жодного відео про інкубацію саме фазанячого яйця. По характеристикам я подивилася, що, в принципі, скоріш за все, підійде режим інкубації як для курячих яєць. Тому пробуємо інкубувати як куряче яйце. Сьогодні в мене п'ята доба, я вже продивилась, 5 яєць у мене було неоплідних, 4 завмерших на ранній стадії, але в них пошкоджені повітряні камери надірвані, і тому, в принципі, я великої надії на них не давала. Що можу сказати? На першу добу я поставила температуру 38 градусів для того, щоб швидко зробити старт. Вологість в мене десь в районі 60%, 58-60. Температурний режим на другу добу я знизила до 37,7 і буду таку температуру тримати аж до 20-ї доби інкубації. На дев'ятий день інкубації я знижу вологість на 50%, і така вологість в мене буде теж до 20-го дня інкубації. З 20-го дня ми перестаємо перевертати яйце, яке я зараз перевертаю двічі на день. Перестаємо перевертати яйце і знижаємо температуру на 37,5. Додаємо вологість до 70% і відкриваємо всі наші закльопки, щоб дати кисню. Грубо кажучи, це в нас експериментальна інкубація. Будемо сподіватися, що з неї щось вийде.